Якось учителька Орися Петрівна звернулася до мене по допомогу. Річ у тому, що в її класі навчаються дуже талановиті діти. За словами вчительки, з них могли б вирости щонайменше чотири лікаря Амосова, п'ятеро Моцартів і навіть один Наполеон. От якби тільки трішки уважніші. Орисю Петрівно, від цієї біди неуважності страждають не тільки ваші учні. От скільки разів бувало, займаєшся чимось важливим, і тут якось непомітно переключаєшся на зовсім інші думки. І так захоплюєшся, що й хто його знає, куди збігає той час. Так буває тому, що не ти керуєш своєю увагою, а вона тобою. А уяви, яких успіхів можна було б досягти, якби було навпаки. Повелитель уваги. Керувати своєю увагою – дуже важливе уміння. До програми тренування космонавтів, військових, спортсменів обов'язково входять вправи на розвиток уваги. Той, хто вміє зосереджуватися, з будь-яким завданням впорається швидше і краще. І хороша новина в тому, що увагу можна розвинути. Ось кілька підказок. Щоб менше відволікатися, вироби звичку час від часу запитувати себе. Що я зараз роблю? Про що думаю? Чого я хочу? Можна написати ці питання на аркушах і розвісити на видних місцях. А ось як тренують увагу актори. Є три зони уваги. Зовнішня – це те, що тебе оточує – будинки, дороги. Внутрішня – те, що відчуває твоє тіло – холод, голод, гарчання в животі. І середня – це твої думки, фантазії. Рідко вдається простежити за всіма трьома зонами водночас. І це погано.
Якщо забуваєш про зовнішню, постійно на когось наштовхуєшся. Якщо про середню, не контролюєш свої емоції. А якщо внутрішню, погано дбаєш про тіло, не помічаєш, коли тобі холодно або щось болить. Тож вправа така. Потрібно час від часу ставити собі питання. Що у мене в зовнішній зоні, у внутрішній, у середній? Відповіді треба давати якомога швидше. А ця вправа для справжніх супергероїв. Уяви, що ти володієш суперсилою за командою вмикати свою суперувагу. Нехай це буде налобний ліхтарик на чолі. Ти можеш спрямовувати його світло куди забажаєш. Якщо тобі треба зосередитися на якомусь завданні, скомандуй собі «Вмикаю суперувагу». Або уяви, що твоя голова друшляк, а всередині горить лампочка. Усі думки, що пробиваються крізь дірочки, це ідеї. Якщо треба спрямувати всю свою силу в одну дію, збери подумки ці промінці в один. Повелитель уваги. Отже, ти чесно виконував вправи, але досі не став повелителем уваги. Не все одразу. Увага як м'яз, який потрібно тренувати. Але спробуймо розібратися, що могло тобі завадити. Втома і хворобливість. Легко зосереджується той, хто стежить за своїм здоров'ям, правильно харчується, займається спортом, багато гуляє на дворі і відпочиває. Не забувай провітрювати кімнату і через кожні півгодини роботи влаштовуй перерву. Бо яка там наука, коли так позіхаєш? Підказка. Перерви в роботі треба організовувати правильно. Якщо в перерві між виконанням уроків ти залізеш в інтернет, увімкнеш телевізор чи сядеш за книгу, ти даси мозку нову інформацію. І йому знадобиться час, щоб її обробити. Тому, повернувшись до уроків, тобі важко буде зосередитись. Надлишок інформації – це інша причина поганої уваги. Твій мозок як велика картотека. Він постійно отримує інформацію, обробляє її і розкладає по поличках. На початку уроку ти ще якийсь час згадуєш, як весело було на перерві. А дізнавшись важливу таємницю, кілька днів не можеш думати ні про що інше.
Ось чому так важливо не завантажувати мозок зайвою і часто непотрібною інформацією. Це все одно, що бути ненажерою, який запихає у себе все, що бачить. Якщо хочеш бути уважним, постарайся зменшити час сидіння в інтернеті і перед телевізором. Споживай тільки ту інформацію, яка дійсно потрібна. Те, що тобі важливо, записуй. Роби замітки, виділяй важливе шрифтом. А під час перерви найкраще буде розім'ятись, з'їсти якийсь фрукт, подихати свіжим повітрям. А ось кілька вправ, які допоможуть тобі заспокоїти думки і налаштуватися на роботу. Повелитель уваги. Обери об'єкт і спробуй простежити за ним протягом якогось часу. Це може бути крона дерева, дорога, старовинна монета або навіть твоя долоня. Спробуй роздивитися цей об'єкт якнайкраще, як він рухається, як змінюється. Потренуйся прислухатися тільки до одного звуку з великої кількості. Найкраще це робити на дворі. Послухай, як шурхотить трава, як співає пташка, як проїжджають машини. Існують кнопки для мозку. Щоб краще чути, натискаємо точки на вухах. Щоб краще запам'ятовувати, є точка на середині чола. А ще увагу відволікають різні подразники. Шум із вулиці, яскраві малюнки, іграшки. Коли сідаєш до роботи, прибери все, що може тобі заважати. На жаль, це не завжди вдається. На такий випадок є вправа «Чарівний ковпак». Уяви, що навколо тебе прозорий, але дуже міцний ковпак. Коли ти під ним, ніщо і ніхто не може тебе потурбувати. Отже, коли треба зосередитися і зробити щось важливе, а твої сусіди влаштували дискотеку, уявляй себе під таким чарівним ковпаком. Відволікати можуть і внутрішні подразники. Це твої емоції, як позитивні, так і негативні. Якщо, сідаючи за уроки, тебе щось тривожить, не проганяй цю думку. Дозволь собі якийсь час обміркувати проблему.
Інакше раз за разом вертатимешся до неї і все одно не зможеш працювати. Так само забирати увагу може і надмірна радість. Ну який там правопис, коли у тебе в кишені лежать справжні квитки до цирку? Зупинися, порадій як слід кілька хвилин, пострибай, побігай по квартирі, а коли заспокоїшся, берися за діло. Повелителем уваги стати непросто, але можливо. І той, кому це вдасться, може здолати будь-які труднощі, опанувати будь-яку професію, здійснити найзаповітнішу мрію. Тож гарної тобі уваги!